Привіт! Це третя частина про скіфів. Сьогодні ми поговоримо про те, куди ж зникли скіфи і чому вони залишили вагомий слід у нашій культурі, символах і навіть ментальності.
Куди ж поділися скіфи? У третьому-другому століттях до нашої ери Велика Скіфія почала занепадати. Причини – тиск нових кочових племен – сарматів, а пізніше гунів. Але скіфи не зникли раптово. Частина асимілювалася, змішуючись з сарматами, які теж були іраномовні і прийшли з того ж культурного простору. Сармати – наступники скіфів, і вони теж осіли на території сучасної України. Їхні звичаї, спосіб життя, воєнна справа – усе це вплинуло на пізніші слов'янські племена. Власне, дух незалежності і воїна-пастуха перекочував саме через сарматів до праслов'ян. У третьому-п'ятому століттях сарматів змінили анти – перше відоме плем'я, яке історики прямо пов'язують зі слов'янами. Анти вже говорили слов'янською мовою, але носили у собі сарматсько-скіфський воїнський код, шанували коней, практикували військові ради. Цей воїнський дух згодом перейде у козацтво. Скіфська культура – це не лише золото й кургани, орнаменти у вишивці, тризуб як образ сокола або стилізованої стріли, культ предків, навіть любов до волі й степу – усе це перегукується зі скіфською спадщиною. Скіфи, як і козаки, жили за своїми законами. Воїн мав бути вільним, незалежним, але відповідальним за громаду. Ця філософія не зникла, вона стала основою української ментальності. Сьогодні ми називаємо це бути нескореними.
Скіфів, як народу, більше немає, але їхній дух живе у звичаях, у символах, у генах. Вони не зникли, вони перетворилися у нас. Підписуйся, якщо відкрив щось нове. Це тільки початок, далі буде ще цікавіше. А в коментарях напиши, який маловідомий факт про Україну хочеш почути наступним.